Тарас Грень, керівник апарату Львівської обласної державної адміністрації. Пане Тарасе, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Хочеться з вами передусім обговорити кілька важливих тем і пропоную розпочати з системи «Шлях», бо раніше, як відомо, її використовували різні організації, ну, в тому числі для втечі за кордон ухилянтів. І у березні Львівська обласна військова адміністрація оприлюднила список шістдесяти юросіб. Цікавить загалом, чи змінилася ситуація з того часу і які наслідки для цих організацій за подібні схеми?
З вашого дозволу, а, насправді, якщо брати аналітику, ми, до речі, скидали цю аналітику, в тому числі і вашому каналу, то ми маємо чітку е, динаміку чи діаграму, так, спадання усіх заяв, звернень, як і по кількості безпосередньо е, заявників, тобто я говорю про громадські організації, так і відповідно про е, в частині безпосередньо осіб, на які подавалися безпосередньо ті заяви. Я звертаю вашу увагу, що за цей період часу ви бачите по діаграмі загальна кількість зрос, впала, ну, на сімдесят-вісімдесят відсотків. Якщо ми говоримо про безпосередньо звернення, то якщо за весь період часу у нас було звернень близько п'ятдесяти однієї тисячі, це безпосередньо дозволів на конкретних осіб, то на сьогоднішній день у нас таких дозволів є, я говорю за тільки дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі чотириста тридцять сім. Тому ми бачимо по діаграмі, наскільки ця безпосередньо кількість впала. Тут е, пояснень є декілька. Перше, це є загальна об'єктивні обставини і загальна ситуація в тому, що об'єм гуманітарної допомоги реально зменшився. Друга складова частина – це є безпосередньо те, що е, прискіпливо ставимося до тих пакетів документів, які безпосередньо нам надають. І третій блок – це все ж таки чинне законодавство України, я говорю, зокрема, по дев'ятсот п'ятдесят третю постанову, яка передбачає самостійний і чіткий облік гуманітарної допомоги, і яка є загально обов'язкова з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. В частині того, що з тими організаціями, то такі організації до нас не подаються і, очевидно, жодних е, відповідних дозволів чи права на включення в систему «Шлях» не отримують.
А. А чи вислідковуєте ви волонтерську діяльність осіб і організацій, які отримали дозвіл від ЛОВА?
Ну, насправді це не в повноваженнях комісії, по, яка оперує системою «Шлях», так, але за будь-яких умов при отриманні відповідних, при наданні відповідних документів ми обов'язково вимагаємо три категорії таких документів. Перше, це є безпосередньо заява чи запит отримувача гуманітарної допомоги. Такими можуть бути військові частини, школи, садочки, відповідно ті, які безпосередньо е, займаються такою діяльністю. Друге, це без виключень, за винятком одного, це є е, Декларації на тих осіб, які заявляються в систему «Шлях». Чому виключення? Тому що якщо особа виїжджає вперше, то, очевидно, декларації в неї немає. І третій блок питань – це є якраз відповідь на ваше запитання в частині відносного відслідковування. Це є акти прийому передачі за попередні періоди, що ці організації і ті фізичні особи, які здійснювали виїзд, передали відповідну гуманітарну допомогу тим е- набувачам, які безпосередньо є е- кінцевими бенефіціарами. Звертаю вашу увагу, що е, ми внесли зміни безпосередньо в е, пакет документів і вимагаємо з першого квітня код в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, який е, і передбачає відповідну класифікацію, ведення обліку і тому подібне.
Пане Тарасе, а чи відомо, скільки людей загалом не повернулося за кордону? Чи є така статистика, ви ведете принаймні за двадцять четвертий рік, можливо?
Я акцентував е, увагу всіх, що Львівська обласна військова адміністрація не оперує категорією «не повернулися». Такою категорією оперує безпосередньо правоохоронні органи. Чи це є Державна прикордонна служба в рамках своїх повноважень, чи це Національна поліція і інші правоохоронні органи. Ми оперуємо поняттям ті особи, які пропустили чи перевищили термін перебування за кордоном. Таких на сьогоднішній день, і як воно безпосередньо інформація до нас з'являється, з, в процесі звірки і роботи з правоохоронними органами, Державна прикордонна служба надає нам цю інформацію, бо саме вона здійснює такий облік і надає відповідних фізичних осіб, їхні дані, так, яких ми автоматично виключаємо з цієї системи. Так от, на сьогоднішній день з п'ятдесяти орієнтовно трьох тисяч таких осіб за весь період діяльності є близько тисяча дев'ятсот, тобто це три з половиною – три і шість відсотка від загальної кількості. За дві тисячі двадцять четвертий рік у нас ще такої інформації нема, і по тих повідомленнях, які прикордонники нам постійно надавали, тобто це ті дані, які стосуються попереднього періоду, для прикладу, двадцять третій рік чи двадцять другий. Як наслідок, з урахуванням цього акцентую, що тисяча дев'ятсот чоловік – це не є ті, які не повернулися. Це, для прикладу, ті, які загубили документи і перевищили термін перебування, він встановлений в тридцять днів, ну, для прикладу, на два дні. Вони теж включаються безпосередньо в цей перелік.
І кілька слів про бронювання працівників теж хочемо обговорити. От в Верховній Раді зараз активно обговорюють економічне бронювання працівників. От у зв'язку з цим цікаво загалом, чи зміняться існуючі правила бронювання, так? От якщо Рада, звісно, прийме закон про економічне бронювання, чи це буде доповнення вже якесь до існуючих правил? Ну, бо ж ну, не на всіх критично важливих підприємствах є зарплата там в тридцять п'ять, орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. От як йдеться якраз в умовах про економічне бронювання.
Ну, насправді, напевно, оціняти норму закону можна тоді, коли вона вже є озвучена і належним чином сформована і прийнята. Але е, якщо врахувати загальну ситуацію, у нас на сьогоднішній день діє так звана сімдесят шоста постанова, яка передбачає віднесення підприємств по певних критеріях. І сказати відверто, е, економічний критерій включає в себе не тільки поняття тільки заробітної плати. Е, для прикладу, е, всеукраїнський критерій по заробітній платі складає умовно чотирнадцять тисяч. Наш обласний критерій, місцевий так званий, так, складає вісімнадцять тисяч. І це теж е, по-своєму є економічне бронювання, тому що ця цифра, вона визначається як середньо, середня заробітна плата усіх працівників за відповідний звітний період. Тому, знову ж таки, наскільки зміняться правила тоді, коли з'явиться нормативний акт, я не знаю, тому що так, як зараз безпосередньо цей процес рухається, говориться саме про бронювання конкретних фізичних осіб, які безпосередньо конкретно здійснюють, ну, отримують таку заробітну плату. Натомість, підтверджую, що вже на сьогоднішній день по відношенню до безпосередньо підприємства наявне своєрідне критичне бронювання. Це, я говорю, неправильний юридичний термін, тому що самостійне визначення критичності – це є основа для безпосередньо бронювання, яке зараз може здійснюватися, нагадаю вам, в двох варіантах, як і в старому паперовому, що є довго і незручно, так і безпосередньо е, з застосуванням застосунку «Дія» електронного бронювання. Воно здійснюється дуже швидко і дуже коректно, тому що е, самостійно Дія, вона е, зв'язується з відповідними реєстрами, отримує коректну інформацію без втручання людини, що унеможливлює корупційну складову, і тоді протягом там години-двох часу відповідна кількість людей, саме головне на вибір заявника того, цього підприємства, е, бронюється з відповідним відображенням як і в, в, в оберегу, так і всіх інших даних, чи, для прикладу, в особистому кабінеті. Але коли ми говоримо про е, суть вашого запитання, то е, чи формувати наявність великої зарплати чи заробітної плати до бронювання, я не знаю, чи це коректно. Мені видається, що ми можемо говорити про розмір Є С В чи розмір податків, які безпосередньо сплачуються відповідним суб'єктом. Але на сьогоднішній день це є. А якщо так, то стоїть питання, ну, з одного боку, і доцільності, а з другого боку, і е, розумності цього процесу, навіщо воно потрібно. Хоча за будь-яких умов належну оцінку ми зможемо дати тільки тоді, коли у нас перед очима буде прийнятий документ, який встановить чіткі правила. За будь-яких умов е, на сьогоднішній день В засобах масової інформації з'являлися ті чи інші повідомлення про те, що Кабінет міністрів розробляє додаткові і інші правила, які вже будуть, очевидно, базуватися на тому прийняті, прийнятому нормативному акті, про який ви говорите.
Пане Тарасе, а чи фіксували ви зловживання у бронюванні якраз працівників окремими підприємствами? І, ну, які саме оце факти?
Е, насправді, в частині, от я зараз можу сказати про безпосередньо наші повноваження, вони в силу закону е, не стосуються самостійного цього процесу бронювання у вигляді зловживань, так, вони стосуються перевірки військового обліку. І тут очевидно, що такі зловживання чи порушення були. Хоча це радше не зловживання, а саме порушення. Відповідно, за які, в свою чергу, передбачена адміністративна відповідальність, я говорю про двісті десяту чи двісті десяту зі значком один статтю Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. В свою чергу, класифікація тих чи інших дій, для прикладу, підробка документів чи внесення завідомо неправдивих відомостей. Це, очевидно, питання до правоохоронців. Але е, я скажу, що ми дуже плідно працюємо з нашими правоохоронними органами, і вони мають повну, е, повний доступ до цієї інформації, е, по якій проводяться і визначення по критичності, так і визначення по чи процеси по бронюванню за відповідний період. Тому це є їхня прерогатива. І з мого боку буде некоректно цю історію коментувати саме так.
Пане Тарасе, наостанок поговоримо про ветеранську політику. Буквально вчора на Львівщині підписали меморандум про підтримку, на підтримку ветеранського бізнесу. От розкажіть детальніше, як саме влада планує підтримувати воїнів, які вирішили, ну, розпочати власну справу.
Ну, насправді треба чесно сказати, що у нас ветеранська політика, ну, вона не є належно структурована чи системно оформлена. Коли безпосередньо вона починала формуватися, ми спробували у Львівській області підійти по критерію суб'єктності. Тобто, хто може найліпше займатися ветераном в частині спорту, як не управління спорту. І основною такою червоною стрічкою було те, що ветеран, наше суспільство ветерана не повинно сприймати як пільговика, а повинно сприймати як активного члена суспільства, який реально е, може зробити все. Як наслідок, ми сформували програму, яка передбачає окремі напрямки. Для прикладу, е, під департамент економічної політики в розпорядженні даного департаменту виділено порядка тридцяти мільйонів гривень. Під В понятті департаменту під умовно підпорядкування департаменту чи по напрямку департаменту агропромислового комплексу близько десяти мільйонів гривень. Ці дві речі однозначно сформовані на економічну складову. З однієї сторони, це економічна складова в частині організації власного бізнесу, відшкодування відповідних відсотків, надання відповідних грантових речей на купівлю основних засобів тощо. Е, іншою складовою частиною загальної ветеранської політики є питання ментального здоров'я чи фізичного здоров'я, чи реабілітації. Е, акцентуючи увагу на департаменті охорони здоров'я, е, дана структура оперує близько двадцяти мільйонами гривень, які спрямовуються на відшкодування і на проведення реабілітації, психологічну допомогу, е, лікування і тому подібне. В частині соцзахисту це є складова частина відповідних виплат. Це є тридцять мільйонів гривень, які передбачені на е, проведення тих чи інших виплат, відшкодування відповідних е, е, умовно реабілітаційних чи санаторних історій і тому подібне. Знову ж таки, е, управління молоді і спорту – це є такий дуже проект, яким ми е, гордимося, е, оперує близько двадцяти мільйонами гривень, які безпосередньо спрямовуються на дозвілля, на спортивні заходи, на нескорених і тому подібне. Ну, відповідно, туризм і курорти, там цифра значно менша, але вона передбачає активну реабілітацію і е, напрямок саме в частині туризму. Як наслідок, ми спробували і е, вважаю, що у нас зараз виходить, хоча не так, як би хотілося, е, по суб'єктному складу формувати з ветерана активного члена суспільства, який реально може все. Зовсім інше питання, що на сьогоднішній день починають впроваджуватися проекти державного рівня, це є проекти, для прикладу, фахівця з супроводу. Значно активніше в рази акцентується і розвивається програма відшкодування вартості житла, які купляють наші ветерани, і в цьому напрямку ми рухаємося.